Уманський національний університет садівництва – вищий навчальний заклад із ста сімдесятирічною історією, значними науковими здобутками і багатими освітньо-культурними традиціями. І однією з них є проведення відкритої зустрічі з випускниками шкіл і коледжів у форматі Дня відкритих дверей. Цьогорічний осінній день відкритих дверей зібрав значну кількість учнів і випускників коледжів з навколишніх районів і областей. Під час зустрічі ректор університету Олена Непочатенко ознайомила присутніх з історією, сьогоденням і перспективами навчального закладу, представила деканів факультетів і запрошених гостей.
В цьому році наш університет відзначив сто сімдесят років. Він неодноразово змінював свою назву і в дві тисячі десятому році ми отримали статус Національного університету садівництва. Наш університет – це не просто університет, це регіональний навчально, навчально-науковий центр, який, окрім власного університету, об'єднує ще сім коледжів Черкаської і Одеської областей.
Особливу увагу майбутніх абітурієнтів викликала доповідь заступника директора Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Сергія Ренського, який розповів присутнім про особливості проведення цьогорічного ЗНО.
Ну, я Ренський Сергій Миколайович, заступник директора Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Сьогодні ми завітали в Національний університет садівництва в Уманський для того, щоб на день відкритих дверей. Це вже традиційна наша зустріч саме з майбутніми абітурієнтами цього славного вузу. От. І приїхали ми для того, щоб роз-, вести розмову про деякі особливості проходження тестування в цьому році. Ну, по-перше, хочу сказати, що тестування в цьому році проходить у нас в два етапи. Перший етап – це складання тестування з української мови літератури, яке відбудеться двадцять четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. І це тестування в цьому році поєднано з державною підсумковою атестацією для випускників загальноосвітніх навчальних закладів України. Тобто двадцять четвертого квітня разом з проходженням тестування з української мови літератури абітурієнти майбутні і випускники отримують результати з державної підсумкової атестації з української мови. Це одна новина, яка є в цьому році. Друга новина – те, що з цього року вводяться двохрівне, двохрівневі тести. Це з української мови літератури є базовий і поглиблений рівень проходження тестування, і також такий же тест є і з математики, тобто базовий і поглиблений тест з математики. Реєстрація на основне тестування буде проходити в проміжок часу від п'ятого січня до двадцятого Лютого за програмою, яка буде розміщена на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І для того, щоб абітурієнтам краще було з'ясувати, то на нашому сайті також будуть всі методичні рекомендації для проходження реєстрації і що необхідно зробити. Ще одна новина, яка існує в цьому році, це визначення пріоритетів вузів. Ну, для, для того, щоб успішно скласти тестування, з'ясувати, які предмети потрібно подавати, брати на тести, визначити, які сертифікаційні роботи писати, то перше за все раджу всім випускникам звернутися в приймальні комісії вищих навчальних закладів, щоб з'ясувати саме, які сертифікати приймаються в цьому році, як визначається конкурсний бал при вступі до вищого навчального закладу, і базовий рівень чи поглиблений рівень сертифікатів потрібно, бути, потрібно надавати в той чи інший вуз. Оце головне питання, які на сьогодні є пріоритетними для успішного складання тестування.
Зустрічі пройшли у теплій, дружній атмосфері у форматі доповідь, питання, відповідь, а учасники Дня відкритих дверей із захопленням ділились враженням про зустріч і університет.
Ми студенти агротехнічного коледжу «Фінанси та кредит». Сьогодні завітали в університет на день відкритих дверей, так як далі плануємо поступати також сюди на фінанси і кредит, так як тут навчається дуже багато наших друзів, знайомих. Нам подобається тут тим, що тут багато привітних викладачів.
Також ми вважаємо, що тут дуже гарна наукова база, і ми маємо можливість далі гарно навчатися.
Важливим є те, що ми маємо змогу проходити державну практику в різних структурах, підприємствах і організаціях нашої країни.
Менеджер – це представник особливої професії, який поєднує в собі управлінця, економіста та юриста. Саме тому ця професія є актуальною на ринку праці та користується широким попитом. Тому мені це цікаво.